А хата читальня була?
Була читальня. В читальні, і читальня називалася так тепер клуб, а тоді була читальня. І в читальні відбувалися концерти, танці. Ну, я ще була мала, але я вже підхопила якусь цеглу чи якийсь патик і через вікно дивилася, як танцюють. А потім, як вже підросла трошки, вже могла піти танцювати, то вже москаль мене випер на Сибір.
А вистави які там в читальні ставили?
А вистави були гарні, були вистави. Ну, як вам, діти, нагадати ті вистави? Ну, українські вистави були.
Може, Наталка Полтавка?
О, Наталка Полтавка була, був
Шевченко, ні?
на Шевченківські свята, то взагалі було дуже гарно. На Великодні свята ми дуже тішилися, що ми маємо писанки. Ми всі мали писанки, з писанками ходили, обмінювалися. Ти мені дай свою, а я тобі дам мою. І так було весело на Великодні свята. На колядування ходили ми колядувати, з вертепом ходили, звізди робили, колядували попід хати, брали гроші за то. Як хтось був мудрий, то собі в кишенці зробив дірку і там собі ще одну кишеню поставив, щоб копійки трошки вкрасти. <laughs> Бо і такі були хлопці. Ну,
А фестини робили?
Фестини робили. Фестини як робили, у нас був такий стависок, називався таке місце, як зараз стадіон, і там було, а воно називалося стависок. Там і футбол грали, і фестини там робили. Як були фестини, то то було щось надзвичайно. Робили шнурками, все, вішали всякі прикраси. То було надзвичайно гарно фестини. Пам'ятаю фестини.
А на тих фестинах то всі мали бути в такому вишитому вбранні?
Вишитому в українських строях.